Фу. Перше клювання, друзі. Ой, щось таке непогане. А клювання то яке в нього було. <laughs> Так, судак. Судак, судак. О, ось такий. <laughs> Перший судачишка. Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять, з вами я, Стас. Як ви зрозуміли, приїхав я на річку Дністер в пошуках ось таких судаків. Вже першого спіймав. Ой-ой-ой, ой-ой. <laughs> Втік з кадру. В планах сьогодні ловити на відвідний повідець. Тож давайте будемо продовжувати ловити і все по порядку. Погнали! Буквально декілька слів за мою вудку. Це мій новенький комплект від Kalipso, називається Deep Space, з тестом від трьох до чотирнадцяти грамів. І сьогодні я ловлю ось вісімнадцять грамів поставив, без проблем кидає. З катушечкою у нас така справа. Це Virtus Power Ryobi. Двохтисячка. Жилка у мене тут стоїть нуль шість. З особливості це те, що в неї вкручується сама ручка в головну пару, як у всіляких болотних катушках. Да й, в принципі, ось так. По оснащенню це відвідний повідець. Грузило, як я вам вже сказав, вісімнадцять грамів. Тут стоїть роздвієний вертлюг. І такої довжини плюс-мінус метр, метр двадцять, ось так. Приманка пасивка на офсеті.
Є. Є, друзі. Був гарний тичочок. Я ж спочатку проспав трохи, а потім дійшло, що це клювання. Це не такий гарний, але також вручається. Опа. Зачеп. Е, шпротик. Шпротик. Іди сюди, шпротик. Невеличкий, такий ого. Такого одразу додому. Хай пливе. Це проловлю. Течія досить сильна, но була покльовка, ви бачили? Течія досить сильна, но... Опа, знову. Що це таке? Опа. Опа, є. Ах, відчепився. Погано просів. Знову змінюю приманочку, ставлю ось такого віброхвостика. Як під натуралочку такий біло-прозорий. Спробуємо на такий колір. Бо на пасивку клювань не було. Опа, тичочок був. Щось там куснуло. Опа, знову. А, є риба. <laughs> Мені здалось. Просто що нема. А то тільки тидинші є. Да, дивіться, з першого закиду на цього віброхвостика, але щось невеличке зовсім. Щось там хапало, хапало і схопило. А ну-ка. Ну, судачок. Іди сюди. Але дивіться, як же ж він узяв. Він просто з'їв цю приманку повністю. Бачите, вон до вона. Вон. Тобто вона йому по душі. <laughs> Ну все, фотографую цього красунчика, відпускаю.
Все, малюк росте. Поплив. Судачишка. Декілька ковтків гарячого чайку і буду переходити у інше місце, так як тут більше клювань немає, поперебрав приманки. Тож така ситуація. Все, будьмо. Ну все, народ, буду переходити я ловити в канал, тому що більше контактів не було. Дві години я вже прокидав по Дністру, пройшовся трошки, місця змінив, але результату не було. Тож все, йдемо в канал, зараз спробуємо на щучку, окунця, а потім переїдемо в інше місце. Все, перейшов, це ось такий канал буде в мене. Поставив ось таку пошукову приманочку на чотирьох грамах, в такому кольорі гарному. І все, зараз буду прокидувати. Буду активно пересуватись. Отримаю якесь клювання і там вже буду перебирати приманки. А зараз розпочну з цієї і активний пошук. По проводкам звичайні подвійні, плавні такі підривчики, рівномірка якась. Тобто підтвічування. Тут вже таке діло. Я б сказав, діло фантазії. Тож все, ловимо. Довго не затримуюсь на місці, переходжу. Прокидував нове місце і ось прибив ось такий його окунець. Невеличкий, але приманочку прибив так гарненько. Аба. Відпускаю.
Повернувся я до машини, зараз трошки вип'ю чайку, поїм щось і поїду у інше місце. Тож давайте зараз переїжджати, так як в цьому каналі клювань не було, ні щуки, оце одного окунця зловив і на цьому все. Тож давайте переїжджати. Ну що можу сказати, друзі? Хоч і цей канал виглядає дуже перспективно, але я прокидав і не було жодного контакту. Взагалі якась дивна ситуація. Не розумію. Хоч і цей канал якось дивно виглядає. Вода якогось зовсім іншого кольору. Риби багато. Мертві під берегом. Не зрозуміло, що тут відбувається в цьому каналі. Ну, але я, напевно, буду знову переїжджати у інше місце. Зараз, напевно, поїду на теплий канал, може хто знає. Якщо пощастить, попаду на якийсь вечірній вихід. Окунька, щуки. Тож подивимось, як воно буде. А ви, друзі, обов'язково дивіться до кінця. Всім приємного перегляду. А ось і цей канал. Я вже на місці. Приїхав. Тож буду зараз проходити всі місця і прокидувати. Ще є до темна годинки три. Там, до речі, є місток. Перейдемо до Дністра. Може, ще там покидаємо на відвідний. З тої сторони, вон, бачите, йде річка Дністер, а тут канал. Тож, ось так.
Щось, друзі, зовсім, зовсім сумно стало. Клювань геть немає, я вже, так сказати, відчаюся, поставив ось таку приманку. Таку танточку один і шість на два і п'ять грама. Вже ковиряю, як тільки можу. І все одно нуль. Не одного клювання. Тож якось ось так, друзі. Напевно, буду збиратися і їхати додому. Бо сенсу ще чекати я вже не бачу. Вже вечеріє, скоро вже й темно стане. Ну що, по риболовлі у нас сьогодні вийшло якось ось так. Зранку трошки половили, а потім рибка зовсім відключилась і не було жодних клювань. Я об'їздив всі канали, які тільки знав, покидав на річці в багатьох міста, місцях. Тож, в принципі, так, обкатав свій новий комплектик, він мені дуже сподобався. Тож на цьому я буду завершувати свою риболовлю. Пишіть коменти, друзі, як вам сподобалось це відео чи ні. Ставте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі на наступних риболовлях. Па-па!